Всім привіт! Сьогодні мав би... Сьогодні вівторок, по-перше. Сьогодні мав би бути мій напіввихідний, але я прокинулась, як зазвичай, за звичкою без будильника о четвертій тридцять і так і не змогла заснути. Зате мої батьки поїли сирники на сніданок. От. А ще я заварила собі свій баняк чаю. Притягла, ну як притягла, це тумба біля мого ліжку. Тут лежить те, що видно звідси. В минулий раз, коли я вам говорила про неї, я вас обманула. Я сказала, що я її прочитаю в той же день, до двохсотої сторіночки. Ні, в той день я монтувала відео, і мої ручки так і не дійшли до того, щоб її читати, тому сьогодні було б непогано прочитати хоча б п'ятдесят сторінок, чим я збираюся зайнятися. Думаю, що в кінці вас очікує відгук на цю книгу. Маю надію, що я не затягну це як з Ірвінгом на три тижні. До речі, коли я розказувала про осінні плани, я забула про жовтневі читання, які я буду читати зі своєю подружкою, якщо вона виживе цей місяць. А, от, вона влаштувалася на роботу в техніку. У мене тепер в подружках дві викладачки, щоб ви понімали, прям серйозні викладачки. Я не знаю, як я затисалась компанію, але ну маємо, що маємо. А, так от, у мене на жовтневі читання в планах прочитати Лазарус Світлани Територіної. А, я досить багато про неї чула. Це, до речі, книжка, яку подарувала мені Оленка. І це книжка, яку мені подарувала Оленка. Танці з кістками. А, Мед Гобліна або Андрій Сем'янків. Думаю, ці книжки не потребують представлення, вони неймовірно прекрасні. І якщо захочете, я вас познайомлю з ними трошечки пізніше. Тому так, я очікую вже жовтневих читань, коли ми зможемо з нею ввечері обговорювати книжки. Таке буває вже рідко, але наша дружба буквально почалася з того, що ми обговорювали Гаррі Поттера. Гаррі Поттер об'єднує, і не тільки з Оленкою, з досить багатьма людьми. Так от, ідемо читати! Ну що ж, е, пройшла перша доба після пророцтва Сельма, після її сну, поки ніхто не помер. Е, я все ще не дійшла до сотої сторінки, мені залишилося п'ять сторінок, але я думаю, що я його продовжу читати після того, як я зроблю декілька справ. Тож зустрінемось з вами в наступному включенні. У мене якась незрозуміла обсесія жовтим кольором, тому що А що по форзацу? Чому воно таке гарне? Чому цей колір такий гарний? Я задоволена. Я потрошки читаю цю книгу, не подумайте. Я не втекла від відповідальності на цей раз. Зазвичай я тікаю. Цей раз ні. Ну що, ви можете побачити мене, яка довольно лопає печеньку і п'є маккохве. Вгадайте, що я роблю зараз? П'ю маккохве. <laughs> Є речі, які важко пояснити. Одна з них моя любов до маккохви і до любові до вівсяного печивка. Так от, я поспала півгодинки після того, як погуляла по жарі і зробила купу справ. Тому давайте пройдемось по книзі. А якщо коротко, по персонажам у нас є Сельма, а головна героїня, точніше персонажка, через яку, е, в принципі, і рухається сюжет нашої книги, тому що це саме та людина, якій сниться окапі, і є знаменом смерті, і всі цього моменту бояться. Так от, це така, знаєте, дуже принципова жіночка, яка не любить вибачатися, а, казати дякую і, в принципі, просити людей про щось. Вона така надто самостійна і надто базована. Також у нас є Луїза, це її онука а, і її друг Мартін. Вони дуже близькі, і я скоріше знаю, як вони закінчать, і це дуже сумно. Точніше, хтось один з них закінчить. А далі у нас є Оптик, це чувак, який закоханий просто купу років у Сельму, але при цьому не може їй зізнатися у коханні. І про це кохання знають усі навколо, усі, окрім Сельми. Також у нас є Пальм, це тато Мартіна, найкращого друга Луїзи. А він пиячить і, за словами Оптика, він також кохає Сельму. Але давайте ми не будемо вірити на слово Оптику, тому що ну, він знайде будь-яке виправдання, аби тільки не признаватися в своєму коханні. Також у нас є дуже мемний, дуже слойовий батя Луїзи, який мріє звіятись і поїхати у засвіти, а ще він говорить про психотерапію і психологію. Ну, дядько щось шарить. А, і, як я зрозуміла, він все-таки поїде, тому що а, вся ця історія ведеться з е, ретроспективного погляду самої дорослої Луїзи на ці всі спогади, і вони для неї є досить травматичними. Також, окрім усієї іншої драми, присутня сімейна драма самої сім'ї Луїзи, тому що її мама мріє і шукає спосіб, аби розлучитися з Петером, а татом Луїзи, тому що вона його більше не кохає, і плюс вона завела стосунки з а, власником кафе Морозива. І тут, звісно, дуже цікава ситуація, дуже шкода Луїзу, тому що у неї а, тато, який мріє піти за хлібом, бабуся, якій сняться дивні сни, від яких усе селище буквально боїться, і мама, яка усіма своїми силами вибиває знижку їй на морозиво. Хоча, ну, мама хоч щось робить для своєї доні. Переживає жінка сердешна.
Думали, я жартувала? Ви думали, я жартувала, коли казала про морозиво і про знижку, так? Батько хотів обійняти матір, але вона швидко простягнула йому руку. Потім розгорнула тацю, і на цій таці стояло три паперові стаканчики з трьома кульками морозива в кожному. Вони вже почали танути. А ще символізм в тому, що з батя їх чотири. Ніхто батя не чекав. Тим паче продавець в кафе «Морозиво».
Всім привіт! Сьогодні я буду знімати остаточний огляд на книжку Мар'яни Лекі «Те, що видно звідси». Я нарешті дочитала, це забрало не так багато часу, як у мене забирає в останній час, всього лиш півтори тижні. <laughs> Але, ну, ми тут, і я дуже вдячна, що ми тут, і що я нарешті можу відпустити цю книгу, тому що вона достойна того, щоб люди про неї знали, і того, щоб вона лежала на поличці з прочитаним, тому що книжка неймовірна, хоча, хоча я її мала кинути читати двічі. Я її дочитала буквально чудом через те, що а, я пожалілася на неї своєму хлопцю, і він такий, типу, ну, дочитай, можливо, треба дочитати, щоб зрозуміти головну ідею. І так і відбулося. Коли я її дочитала, то я зрозуміла, в чому прикол, і це дуже круто. <laughs> Так от, я заварила собі чай у нову філіжаночку. Hello, Autumn. Я щаслива. Я неймовірно щаслива. Так от, так от. Давайте ми з вами розпочнемо говорити про цю книжку. І перше, хочу пояснити, чому я майже кинула читати цю книгу. А я майже кинула читати цю книгу через те, що вона була для мене досить дивна в плані того, що мені не було до кінця зрозуміло, про що вона, а, тому що а, нам розповіли на початку про пророцтво, і в книзі вказано, що нам будуть описувати це пророцтво, і усі події відбуваються навколо цього пророцтва. Але неочікувано пророцтво відбулося дуже очевидним способом, буквально на першій соті, ну, типу, на перших ста сторінках. І у мене було запитання, а що ж буде далі? Що ж нас може очікувати далі? Тому що я очікувала історію цього невеличкого такого містечка, а в якому буде відбуватися певне щось.
А, от, де ми будемо з перспективи різних персонажів дивитися на те, як вони приймають або не приймають смерть, очікують або не очікують смерті, намагаються від неї втекти, відкупитися або ще щось. І це, звісно, є, але в настільки малій дозі, що коли вона закінчилася, я не розуміла, а про що ж буде книга далі. І аби зрозуміти, про що вона, мені треба було дочитати її до кінця. Якщо коротко, що саме мене трошечки підбільшувало в цій книзі, це те, що всі персонажі надто інфантильні, ця їх інфантильність підкручується просто до максимуму, а де ти не розумієш, а, ну, а на що такі персонажі, ну, як вони можуть існувати у звичайному житті. Це треба запам'ятати, як вони можуть існувати у звичайному житті. І те саме, типу, з подіями. Вони були надто швидкі, надто незрозумілі, надто нелогічні, надто наївні. І у мене було дуже багато запитань до того, як і чому знайомилися персонажі, і взагалі навіщо потрібно було стільки незрозумілих поворотів сюжету. Навіщо треба було так сильно скакати по часу, тобто нам показують на початку книгу, книги, що Луїза маленька, далі нам показують, що Луїза у своїх двадцяти роках, і далі нам показують Луїзу, якій вже майже тридцять років. Так от, в кінці книги я зрозуміла, на що воно треба. Уся суть книги не у тому, аби показати один день, коли вони тікають від окапі. Уся суть книги показати провінційне містечко, яке на протязі свого усього існування тікає від окапі, тобто від смерті. А, і оце а, пророцтво самої Сельми, воно просто загострює оцю подію в один день, де люди зустрічаються один на один з проблемою смерті, не задумуючись про те, що вони увесь час живуть з нею поруч, тому що це буквально маленьке містечко, де не народжується буквально ніхто, а де дуже мало молодих людей, в основному це усі старі люди, які знають одне одного. А у цьому селищі дуже важко не пройти непомітним, усі знають одне про одного, усі пліткують одне про одного, їх сходки – це буквально чотири людини, які збираються послухати е, бесіди Пальма. Ну, досить зрозумілий сюжет, досить звичайні події, які відбуваються кожен день. Моя бабуся, наприклад, збирається зі своїми подругами, зі своїми подругами, вони там обговорюють дуже прикольні штуки. І до мене в кінці книги дійшло, що ж таке окапі. Окапі – це коли хтось відходить у засвіти, а, і у тебе залишається ось така величезна прогалина у серці, яку неможливо ніким заповнити, тому що буквально немає інших людей, які могли б це зробити. І це не в масштабі сім'ї, тому що так, втрати у сім'ї ми дуже гостро переживаємо, а це у масштабі отакого одного невеличкого містечка, де ти знаєш усіх, де тебе виховував хтось, де тебе частувала якась бабуся солодощами, де якийсь дідусь розповідав тобі про якісь історії, де сусідній дядько завжди, там, не знаю, паяв тобі гірлянди на Новий рік, тому що воно до іншого Нового року розпаювалося.
І ось про це уся книга, про те, що окапі живе навколо нас, а, і саме у таких містечках маленьких це все загострено відчувається, почувається. Я це відчуваю на собі як людина, яка живе у маленькому, ну, не такому маленькому, але все одно селищі, де я знаю певну кількість людей, ці люди знають мене. І коли хтось пропадає, ну ти дійсно це помічаєш, тому що у таких невеличких масштабах кожна втрата, вона величезна. А, так от, взагалі, дуже прикольна книга, вона дуже дотепна, дуже смішна, дуже тривіальна, дуже наївна. В певних місцях мені настільки подобався гумор і події, які відбувалися, що я а, фотографувала і відправляла своїй подрузі, така: о, подивись, це ти, о, подивись, а це я, тому що що вона, що я живемо в маленьких містечках, що вона, що я маємо певну, не знаю, там, поведінку, яка дуже-дуже-дуже притаманна людям, які живуть у цих місцях, хто би що не казав. А, тому за цим було дуже весело споглядати. І це було дуже класно, і я дуже сильно вдячна цій книзі за те, що я пережила цей досвід і усвідомила таку штуку. Від цього трошечки сумно, але я її озвучила для себе. От, коли ми повторюємо банальності, вони стають уроками. І кожен урок – це банальність. Ауф. <laughs> А, так от, я, в принципі, рекомендую цю книгу. Я можу її оцінити на чотири з п'яти. Чи буду я її перечитувати? Так. Думаю, що колись буде час, коли я додам її ім'я, її назву у баночку з книгами, які йдуть у мене на перечитання, можливо, у далекому майбутньому. Дуже хочу, аби у мене було стільки життя, аби я могла перечитувати такі книги. <laughs> А, так от, дякую велике за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, а поділіться цим відео, напишіть, будь ласка, коментар, чи читали ви цю книгу, для чого, про що вона була для вас, а чи відгукується вам взагалі ідея оцього життя у маленьких містечках, можливо, ви також м- від... буваєте у таких ситуаціях, коли відбувається щось таке мізерне у масштабах світу, що чіпляє вас і забирає певний пласт вашого дитинства або осмисленого життя з собою. От, як у вас іде читання цієї осені. Тому так, іду я пити чай. Дякую велике за перегляд і побачимось з вами в наступний раз. Па-па!